Будемо знайомитись. Звуть мене Віктор Григорович. Я перший директор цього музею і архітектор, який це все побудував.
М.
Дякую. Так сталося в житті, так інколи буває, розумієте? Бог так благословив. Е, історія наша починається з дві тисячі п'ятого року. У дві тисячі п'ятому році для Ольги Вадимівни Богомолець я зробив велику виставку в Києві. Виставка української домашньої ікони. Е, саме ми ввели такий термін в обіг – українська домашня ікона. До нас ікони поділялись просто так, канонічні, церковні, да? І решта, як то кажуть. От. Ми виставляли п'ятсот неканонічних ікон. А, хто мені може сказати, що таке канонічне, неканонічне? Як то розуміти?
Ну, є вимоги певні до написання ікони, да?
Вимоги, певні вимоги до всього.
Ну, да.
Уявіть собі сито, велике сито, через яке все просівається. Що влаштовує владу і церкву, то канонічне. А що не влаштовує, то вже не канонічне. От. Ну, просто, да?
Мгм.
Пояснення, дуже просто, да? Е, ви вже були на екскурсії, вже вам все пояснювали.
Мгм.
Ви були на екскурсії в залі домашніх іконостасів і бачили вулики. От пані сидить на такому вулику. Та нема бджілок, не хвилюйтеся. Вже нема, вже не гуде, да? Ну, вулики як вулики, стоять собі вулики, а напроти, на стіні ікона висіла, да? Зосима і Саватій. Вам розповідали про цю ікону, да? Зосима і Саватій, вони покровителі бджільництва. Ну, нормально все. Стоять на іконі зображені два монахи, Зосима і Саватій, між ними вулики. Ну, теж нормально, що то вони? Але цікавинка в чому? Що Зосима і Саватій були настоятелями Соловецького монастиря. І вони там найбільше заготовляли меду. А скажіть мені, будь ласка, де Соловки знаходяться?
Мгм.
Далеко.
Північ, за полярним колом, да?
А що там вони?
А де бджоли?
Бджоли, да.
А як то може бути?
Люди бджоли.
А?
Люди, мабуть, бджоли.
Ні, <laughs> меду заготовляли там найбільше в Росії, да? Ну, про що це свідчить? Про що свідчить ця ікона?
Щоб клімат був другий.
Клімат був інакший. А що ми про те знаємо?
Нічого.
Це ті знання, які від нас приховують. Я не знаю, з яких причин, але факт. Ікона тому підтвердження, розумієте? Яка, якщо така ікона потрапляє в церкву, вони повинні її знищити. І конці, як то кажуть, у воду. Да? От. Ну, розумієте, ця ікона не пройшла це сито. Вона в народі була десь, да? І у нас таких було, бо я ж кажу, багато ікон є. На наших іконах ви бачили, Ісус посміхається.
Да.
Так?
Мгм.
Чому посміхається Ісус?
Бога не треба боятися.
Бог – це любов.
Мгм.
Якщо Він любить нас, ми любимо Його, як Він повинен на нас дивитися? На наших іконах Матір Божа така пишнотіла жіночка з рум'янчиком на щічках, таке гарненьке дитятко в неї на руках. Якщо ця жінка народила Бога, як вона повинна виглядати? Блідою, хворобливою? Ні, саме так, як уявляли, так і писали ці ікони, розумієте? Це відношення до Бога. От. Справа в тому, що тут на Україні не боялися Бога, Бога любили. От. А скажіть, будь ласка, не грішити із-за страху чи із-за любові? Є різниця?
Є велика.
Дуже велика.
Це інша філософія життя, розумієте? І ми намагаємось донести це до людей. От, наш музей, така як провідна лінія така. Да. Я трошки відволікся, я... Да. Значить, виставку, ми провели цю виставку, ми виставляли п'ятсот неканонічних ікон. І під час цієї виставки ми зрозуміли, який велетенський пласт культури знаходиться в наших руках. Ну, зовсім не вивчений пласт культури. І по закінченню виставки було прийнято рішення не повертати це все назад в підвали, в скрині. Треба шукати місце під постійно діючий музей. В Києві, звичайно, знайти таке приміщення неможливо. Як той казав, все украдено до нас. І Ольга Вадимівна знайшла об'яву, що в місті Радомишлі продається млин. Ну, старий млин. Ну, приїхали на нього подивитися. Що вам сказати? Страшне і сумне. Напівзруйнована будівля. Чагарник, ну, такі дерева вже по двадцять років поросли самосійки. Тут було болото, і вода стояла в приміщеннях. п'ятнадцять-двадцять сантиметрів води. А, до того ще тут було міське сміттєзвалище. Ми звідси винесли на руках шістдесят тонн сміття. Машина не могла заїхати, і один за одним, як мурахи з мішками на гору туди таскали сміття. Ну, і сміття ми впоралися. А що ж робити з водою? Куди дівати воду? І тут я дуже вдячний місцевій владі. Всі владу лають, а я вдячний їм, що вони до нас несерйозно віднеслися. Ніхто не вірив, що ми можемо тут щось зробити, розумієте? Насміхалися над нами. Так? І коли я меру міста розповідав, як тут все буде гарно, кажу, буде стояти помпезний будинок, острови, канали, мости, туристи будуть ходити по зелених островах. Він мене слухав, слухав, а потім так по плечу поплескав і каже, я таких аферистів стільки вже бачив. Що ви хочете від мене, питає.
Я кажу, мені треба дозвіл. Дозвіл рити канали, бо це ж, знаєте, поки оформиш все те. От, він каже, да бовтайтесь у тому болоті, робіть, що хочете. Може, вас на тиждень вистачить, а може і ні. О, і ми почали бовтатись. Взяли екскаватор, маленький екскаватор, сюди нагорнули землю трошки, зробили цей заїзд. Туди на купку землю нагорнули. А купка землі, яка омивається водою з усіх сторін, як називається?
Острів.
Острів. У нас вийшов острів. Ми розрівняли землю, і цей острів має форму серця. Ну, як його назвати? Острів любові, кохання. Правильно? Оцей менший острів, він має форму печінки. І ми його назвали острів щастя. Бо мати здорову печінку. То вже щастя, да? На ці острови треба було побудувати місточки. Кам'яні місточки. Але де взяти людей, які вміють будувати кам'яні мости? Люди, які вміли щось робити своїми руками, поїхали на Київ гроші заробляти. А тут лишилися люди такі вже, знаєте. Але їсти ж хотять. І я в день наймав по п'ятдесят чоловік. Єдина вимога була, щоб ти не пив. От якщо ти не п'єш, я тебе всьому навчу. І цеглу класти, і каміння, то не є проблем, як то кажуть. І так потихеньку, потихеньку відучив пити, навчив працювати. Перший рік розрівняли землю, посадили кущики, дерева, ну хай собі росте, знаєте. От, побудували місточки. Тут на території шість мостів побудовано, менших, більших, різних. От, і вже ходжу по цих островах і мрію, як тут буде гарно колись. Да? Туристи будуть ходити по зелених островах. Думаю, наче такий парк вимальовується. Добре було по цьому парку поставити якісь скульптури, фігури якісь, да? Але кого поставиш тут? А вивчаючи історію цього місця, де ми з вами знаходимося, оце поселення називається Папірня. А чому Папірня? Виявляється, що в тисяча шістсот дванадцятому році, це часи Бориса Годунова, уявляєте собі, настоятель Києво-Печерської лаври Єлисей Плетенецький заснував тут першу в центральній Україні паперову фабрику. О, то тут, виходить, монахи працювали. А давайте десь фігуру монаха поставимо. Ну, логічно ж, правда? Але де його поставиш? І як він буде виглядати? Ну, поставиш його на землі. Наші туристи як звикли? Приїжджають, обнімаються. Якось воно неправильно. Монах повинен бути недоступним. А де ж він може бути недоступним?
В воді?
Ну, воді, да. Хто в воду полізе?
Я сьогодні так думала.
Лізти? Отак от. Але як він з води буде стояти, скажіть, будь ласка. А давайте його в човник посадимо. Посадили в човник. Тоді виникає питання, а куди ж пливе цей човник? Якщо вниз за течією, то річка Мика, Тетерів, Дніпро. На човнах, на великих човнах, а папір, який тут виробляли, відправляли в Києво-Печерську лавру. Там була друкарня, в якій працював Іван Федоров, наш перший друкар. Друкували Біблію і часослов. І якщо він повіз туди папір, то назад привезе що? Книжку. Хтось сказав груша, але книгу, да. Поклали на човник книгу, написала на ній «Ібо вірую». Дали праву руку свічку. І якщо цей монах пливе з Києво-Печерської лаври, то хто цей монах? Якщо не Єлисей Плетенецький, засновник нашої папірні. Ну, все сходиться ж, правда? І ми звертаємось в Києво-Печерську лавру з єдиним питанням. Скажіть, будь ласка, як часто ви відкриваєте пам'ятники священнослужителям?
Жодного.
А що ви хотіли, питають? Ми хочемо пам'ятник відкрити. Де, кому? Плетенецькому, в Радомишлі. У нас нема на то грошей, кажуть. Не треба нам ваші гроші. Ви приїдьте, освітіть пам'ятник, уже все готово. О, це ми можемо. І у дві тисячі сьомому році сюди приїжджав владика Володимир освятити цей пам'ятник. Була дуже урочиста подія. На цьому острові зібралося більше трьох тисяч народу. Приїзд патріарха завжди велика подія для міста. З усіх сел люди поприїжджали. І я зробив такий дерев'яний місточок, щоб він міг вийти туди і освятити це все. Так що хотіли просто якусь паркову скульптуру, а вийшов пам'ятник, освячений пам'ятник. Хотіли відремонтувати старий млин, а вийшов замок. Замку тут ніколи не було. Тут завжди був млин, і він будувався в різні часи різними архітекторами. Отак була перша черга побудована, великий цей будинок. Потім сюди добудували, а потім сюди прибудували склад. Ну, знаєте, сарай з пристройкою. Ну, для млина то було добре для виробництва, а для музею, для музею якоїсь родзинки не вистачало. І я десь півроку ходив біля того, я не розумів, ну що йому. Хотілося зібрати його докупки, так, знаєте, і підняти його. Якоїсь вертикалі не вистачало. Думаю, ой, якби башту таку побудувати. А, але як воно буде виглядати? І як переконати господарів вкласти все гроші? І я зробив макет. Простенький макет з картону, але розумів, що треба башту. І зробив цю башту зйомну.
І кажу, отак на макеті у нас, ну те, що є. І що б ми не робили? Зробимо нову підлогу, перекриємо дах, все рівно це буде млин. І таких багато по Україні. А так ставлю башту. Це вже замок. А так знову млин. А так знову замок. Що будемо будувати? Ну, звичайно, що замок. Купляли руїни млина, уявляєте собі ціна? А отримаємо приватний замок. Це єдиний приватний замок в Україні. Якби це була пам'ятка архітектури, то нам би не продали це, розумієте? От. І тоді було прийнято рішення вже будувати башту. От. Люди вже були непитущі, навчені. Потихеньку почали піднімати цю башту. Без креслень, без малюнків, без проєктів, без нічого. Я не встигав це все робити, бо там працюють муляри, тут теслі, всім треба дати роботу, тільки бігаєш так по кругу, по колу. Да? Кажуть, хлопці, п'ять рядів цегли тут піднімаємо, от, а я сюди, бо тут теслі працюють. І так потихеньку ми її підняли, без підйомних кранів, без рештовки. Все викладалося зсередини. Важко було з цеглою, бо не було такої цегли за розміром, за кольором. Щось підфарбовували, щось підпилювали, розбирали старі будівлі, поки ми вийшли на сучасну цеглу. Да? Ну, мені здається, що нам вдалося зробити цю башту. Стоїть як рідненька. Висота цієї башти тридцять два метри. І коли я підняв державний прапор над цією баштою, приїхав той мер подивитися. Каже, ніколи не думав, що на цьому смітнику колись буде державний прапор майоріти. Він подарував нам дзвін, великий дзвін, в башті є цей дзвін. В башті є капличка, гарна капличка і два готельних номери для справжніх принцес. Ну, якось так. У дві тисячі одинадцятому році ми відкрилися як музей. Музей української домашньої ікони та старожитності. А у дві тисячі дванадцятому році, я вже казав, що в тисяча шістсот дванадцятому році заснована папірня, а дві тисячі дванадцятий це скільки років? чотириста років. Це ж кругла дата. Це ж ювілей. Як музей може пропустити таку дату? І ми вирішили будь-що зробити свою папірню. Папірні в цих стінах ніколи не було, бо це пізніше побудовано. Папірня була на тому водоспаді, у нас два водоспади, да? О, і ми коли рили канали, то ескаватор витягав такі обгорівші головешки, сваї від тієї папірні. Ту папірню спалили. Був якийсь бунт, повстання, ну, спалили ту папірню. Але цікавий факт.
За вісімдесят років роботи ця папірня видала стільки паперу, що ще сто років по тому вся православна література в Києво-Печерській лаврі друкувалась на цьому папері. Уявляєте собі? Так що ми вирішили відновити папір уже в цих стінах. А часу було обмаль. За три місяці ми розробили технологію, зробили обладнання, і вже на відкриття цієї папірні приїжджав Філарет, відкривав папірню. Казав, що пройшло чотириста років. І знову, знову Радомишльська папірня дала папір для православ'я. Ну, якось так. В сімнадцятому столітті папір робили із льону, кропиви.